Сьогодні хочу розповісти про натуральний засіб Суміш заспокійлива від Біоли. Це фітодобавка для підтримки нервів і серця, особливо коли ми живемо у постійному стресі. У складі глід, м'ята перцева, горобина, корінь аїру та трава пижми. Разом вони діють комплексно. Глід зміцнює серце і судини, м'ята знімає спазми і допомагає розслабитись, горобина підтримує кровообіг, аїр полегшує травлення, а пижма має протизапальну дію. Чому ця суміш корисна? Вона заспокоює нервову систему, нормалізує сон, зменшує прояви серцевих неврозів і вирівнює тиск, допомагає впоратися із перевантаженням, дає відчуття спокою та підтримує печінку, яка теж страждає від стресу. У наш час ігнорувати нерви ну просто небезпечно. Постійна метушня і напруга виснажують організм, і на цьому тлі з'являються хвороби. Суміш заспокійлива від Біоли – це природний спосіб дати собі перепочинок і відновити сили. Курс прийому простий: по дві таблетки два-три рази на день за півгодини до їжі протягом восьми-дванадцяти тижнів. Тож, якщо нерви і стрес забирають у тебе здоров'я, зверни увагу на цей засіб. Він м'яко і надійно допомагає повернути баланс.